Привіт всім! Сьогодні друга частина. Ось як бачимо, вже все розібране, все куплене, все підготовлене до зворотньої зборки і виправлення всіх косяків. А зараз покажу, що, як і до чого треба буде зробити. Дивіться, <clears throat> зашуміли в нас два підшипники. Зараз де вони? Ось цей зашумів, він не так працював, як треба. Це цей, що зі сторони маховика. А ось цей люфта зловив. Ось як бачимо, виборка в нього по краях з'явилася. Ось така. <clears throat> Ну і це. І він вже почав гуляти трошечки. Натяг у нас з цієї сторони йде назад ремнями, і ту сторону трошечки побило. Як бачимо, тут виборочка з'явилася на самій зовнішній обоймі. Зараз трошки ближче вам покажу. Ось бачите, ось ця виборка. Ось і весь шум звідки йшов. Передній, в принципі, ще попрацював, але він також вже підгулявший, а весь шум ішов від заднього роликового підшипника. Ось так от. І розібрали, і вже побачив я, вчора ще не бачив вночі, але сьогодні вже придивився, і задири на вкладишах. Один ось по центру невеличкий задир є, притертість. На цьому він ще навіть начебто і не притерся. А цей задир взагалі виглядає на те, що він взагалі ще був з заводу тут. Ось таке. Ось ці противаги, грузики так звані. То їх треба буде садити на герметик. То купили ми вкладиші. Ось такі нульцеві. Сальничок. Бо трошечки підпотівало, бачите, ось тут підпотівши. Потім підшипник фірми Тата, мама тата, Агромото. Ну, це не дуже якісний, але просто іншого не було зараз в місті. І словацький підшипник шість тисяч триста одинадцять, цей двісті одинадцятий просто. Ось маркування. Ось так от. Клей для різьбових з'єднань якісний. Ну і це мастило для всіх з'єднань. Ну, в принципі, зараз все в зворотньому збираємо. Ось це коліно. Купили два ремішки нові. Це на обдув, це на генератор. Так що збираємо, миємо, збираємо. Як бачили, двигун в мене всередині без Таких серйозних відкладень. Всі зірки ось не милися, вони всі білі, чисті, металевий колір, стружки в двигуні в мене немає, мастило міняється вчасно, постійно. Тобто все дуже-дуже в гарному стані. Ось там бачимо. Зараз, ну, засвічує сонце дуже. Тобто гарне глянець там. Все притерте. До кілець лізти не будемо, бо це зовсім інший принцип роботи. Зараз все підмиваємо, підчищаємо і збираємо в зворотньому порядку. Та й все. Так, третій вечір, робіт. Так, ви десь всередині цього відео побачите вставочку, що вийшло в мене близько дванадцятої години ночі. Що я виявив, практично все повністю зібрав, як завжди. Залишилось тільки провірити стартером, ну, залити масло, перевірити стартером запуск і накинути ось цей шків, де він там ось тут, і ці і ремні. І все, в принципі. Ну і генератор накинуть ремні. Але тут мене потягло попробувати ось так покрутити, подьоргати цього маховика. І ви побачите всередині відео, що було. А зараз вже до кінця відео побачите сьогодні вже запуск, все. Коротше, прибрали всі проблеми, так що так. Так, нарешті сьогодні вже я піду спати як людина, не в дванадцять часов ночі з чорними руками від мазути. Тобто, ну, ще капот, таке, акумулятор закріпити залишилося. Все фігня, коротше. Зараз покажу, що вийшло вкратці. І пробіжимося, що зробив. Так, гріємо підшипники нові в маслі і будемо садити на гарячу. Так, збираємо коліно. Основний великий підшипник е- тільки розігрітим. Зараз садимо на, ки... на наше коліно. Коротше, це, <clears throat> цей процес не попаде в камеру, бо незручно буде знімати, бо то гаряче небезпечне, тут не треба, ну, не можна втрачати часу. Ну, коротше, зараз швиденько це буду намагатись зробити. Дивіться, як все пройшло. О, все, сіло. Я ні разу не вдарив, навіть ще не зняв цей. <laughs> Молотки не брав, нічого не брав. Просто розгрітим його Опа! Зараз. Та ні, він повністю сів. Все, він повністю сів. Навіть ще солідол той, що заводський, не розтаяв повністю. Ну, хай буде. Ось так. Все, в принципі, без проблем ми наділи два підшипники. Зовсім без проблем, я навіть не очікував такого. Зараз скрещуємо це все з блоком. І, в принципі, будемо збирати потрошки. Так, зібрав я коліно наше, зараз ставимо на місце. Підшипнички вже всі на місці. Швиденько збираю. <clears throat> Так, поставили ми ось цю кришечку зі сторони маховика. Маховик ще поки що не ставлю, це в останню чергу. Так, залишилась внутряночка, пробочку поставити на піддон. Е, так, <clears throat> і весь ГРМ зібрати. В принципі, небагато, але, блін, воно не так швидко все збирається. Ось цю шестерню буду зараз на гарячу ставити. Зараз також в маслі підігрію її. І буду ставити. Можливо, і ці, щоб легше було, не знаю. Тут розпорна втулочка, я навіть не винімав. Е, нічого стопори не винімав, хай все так і стоїть. Ось так от. <clears throat> Так, ну в принципі, основна збірка двигуна завершена. Всі шестерні ось поставив. Частично грів ось тут в маслі, ставив на гарячу, просто натягав руками. Всі ось мітки. Ну, зараз декомпресометр не цей, рукою не прокручу. Ось так стоїть. Топливно вже поставив, під'єднав. Ну, в принципі, чисто з технічної точки зору вже можна і завести. Вже <clears throat> ось тут все поставив. Бачите, все встановлено, вже обертав його. Ну, просто вручну перевіряв. Зараз ставимо маховик, збираємо цю сторону, помажу ще цей підшипничок. Він так не, не шумить, але сухий, я чую. І будемо ставити цю зараз. Буду ставити зараз цю кришечку. Та й, в принципі, цю кришку і буду масло заливати та й пробувати. Ось так всередині там все чистесеньке. Плюс того догляду мого трактору, що всередині <clears throat> практично ну, ніякого не сажі, не мазути, нічого не було. Масло міняється вчасно, догляд е, нормальний, і двигун, відповідно, ось нормальний все. Не було ніякого такого суттєвого нальоту. Ось так от. Так, продовжується зборка, я, як завжди, до самого упора буду йти. Збирав, збирав і знову якась хуйня вилізла. Дивіться.
Чи на поршні палець, чи хуй його знає що, ну якась хуйня появилась. Вчорашнього такого стресу трошки, розочарування і небагато ненормативної лексики. Сьогодні ми взяли ще нову одну пару ось таких шатунних, шатунних вкладишів. Ось таку пару ще іншу взяли. Взяли, то нам дали начебто з нашого двигуна. Упаковочка лежала така, але як виявилося, то вони переплутали. Сьогодні їх відвезли і взяли в іншому магазині саме під наш. І ось, бачите, вся фішка в тому, що наш двигун сто дев'яносто, ну, тисяча дев'ятсот один, типа сто дев'яносто, і там якась модифікація його. Тут дванадцять лошадиних сил, начебто яких розкочегарили до п'ятнадцяти на максимальних обертах, там трошки збільшили об'єм, поршень тут інший, не такий, як в сто дев'яностому. І не такий, як в сто дев'яносто п'ятому стандарті. Ну, тобто, ну їх нахер цих китайців. Крочать зборна всього китайського народу тут в одному тракторі. Ну, коротше, замінив я, убрався цей <clears throat> серйозний люфт, такий удар. Залишився ще тут на шестернях трошечки, там невеличкі такі зазорчики, ну то допуски китайські, <clears throat> тут же з цим нічого не зробиш. В них там такі допуски не в мікрони, а в міліметри, скажімо так. Ну, а люфти по підшипниках все це прибрали, ремні, як бачимо, нові ставлю, все збираю. Зараз по світлому вже легше буде, швидше, і зараз, дай Бог, по світлому вже запус... буде запуск повноцінний і перевіримо, як працює. Хлопці, мінімально все зібрав, дивіться. В принципі, тільки що вже запустив, але дуже довго запускав, так як я забувся, що я ж від'єднував повністю всю топливну систему, почав крутити-крутити, воно не прокачувало. Воздух не могло вигнати воздух з цієї шлангочки, відкрутив там, не прокачувалось. Відкрутив вже подачу і відкрутив оце, крутанув трошки, під'єднав тут, крутанув, звідси бризнуло, звідти бризнуло потім. То зараз ось дивіться, ну газулька десь ось так трошечки ставлю. Дуже мало.
Ось так працює. Зараз ставимо шків. Да, Маркус, зараз ставимо шків, ремні натягуємо, все робимо, щоб працювало як годинник, і думаю, буде бомба-ракета. Так, нарешті сьогодні вже я піду спати як людина, не в дванадцять часов ночі з чорними руками від мазути, тобто. Ну, ще капот, таке, акумулятор закріпити залишилось. Все фігня, коротше. Зараз покажу, що вийшло вкратці. І пробіжимося, що зробив. Ну, ще так один раз, навірно. Працює, <clears throat> як на мене, ще краще, ніж було. До цього, в принципі, десь так, як з магазину. Всі шуми, ті, що йшли від підшипників, перебрав. Зараз. Так, пробіжусь швиденько, що зробив. Замінив ремінь, ось цей, полопавшийся був. Цей на обдув, він чисто на обдув, та динаму тут я не використовую. Ось тут розібрав, помазав ось цим мастилом. Так, ось цей ремінь хотів замінити. Десь він лежить. Не цей. Та десь новий, я його вже, напевно, в гараж заніс. <clears throat> Не змінив, так як він трошечки замалий. На цьому розмірів нема, це ще совдеп. Нічого, ще походить. Так, замінив сальник. Замінив ось цей сальничок. Дивіться розміри які. Р Т сто шістдесят один ЛТшка. Він не, не тік, але вже підпотівше було. Потім замінив ось цей підшипничок.
Так, тут підшипники, ролики тримаються на внутрішній обоймі. Я встановив, тримаються на зовнішній обоймі. І там трошки різниця в кріпленні шестерні виходить. Шестерню треба кріпити вже коли встановив цей колінчатий вал. Так, і ще бачимо. Так, ось бачимо. Ось ця ось виборка почала сипатися. Бачимо. І ось цей саме більше шумів. Цей просто замінив. шість тисяч триста одинадцять підшипник. А він ще походив, але треба його було замінити. Ось це основні. Потім ще замінили, так як помітили, задири ось на вкладишах. Бачите, невеличкі, але мені здається, що цей задир один єдиний був іще з моменту покупки. Так як тут, щось так глянути, він ще навіть не притерся. А цей задир, це щось було і його викинуло через масляний канал, та й все. Ось так. Брали один комплект, переплутали вони там в магазині, не знали, який це двигун. Там, ну і цей двигун, бляха, це взагалі такий сказочний двигун. Помість бульдога з носорогом, як то кажуть. Двигун п'ятнадцять, двигун п'ятнадцять лошадиних сил. Але це дванашка посилена, скажімо так, форсована. Тут змінили, можливо, насос, щось там змінили. Змінили точно об'єм двигуна. Коліно залишили з десятки сто дев'яносто, хоча повинно бути сто дев'яносто п'ять. Двигун взагалі повинен бути десять десять. Але ось така помість. Хер пойми, що тут вийшло. Ну, тягне, тягне, все нормально, коробку не перериває, вже добре. Що одне хорошо, добре, що хоч піввісі дуже товсті, не як в старих мототракторах. А так, працює, та й слава Богу. Все, зараз ставимо капота і завтра він вже в строю буде пахати в нас.